В ефірі випуск новин про небуденні події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні, 31 липня, народилась найпопулярніша письменниця на сьогоднішній день Джоан Кетлін Роулінг, авторка книг про Гаррі Поттера. Ілля Кириченко, український мовознавець. У 1994 році український легкоатлет Сергій Бубка встановив світовий рекорд у стрибках з жердиною 6 метрів 14 сантиметрів. І про інші резонансні події коротко. Минулої доби бойовики 105 разів порушили режим припинення вогню. Про це інформує прес-центр штабу АТО. З 21-ї години і майже до опівночі терористи били з танка по опорному пункту в Мар'їнці. Також активність бойовиків спостерігалася і на Артемівському напрямку. Дісталось селищу Луганське. Також двічі під вогонь 120-мм мінометів потрапила станиця Луганська. Загалом 10 разів злочинці використовували артилерію, 28 мінометів, 7 танків і БМП, 65 разів стрілецьку зброю і гранатомети. Печерський райсуд Києва обрав для екс-міністра юстиції Олександра Лавриновича запобіжний захід у вигляді внесення застави на суму 1000 мінімальних заробітних плат, що становить 1 мільйон 218 тисяч гривень. Відповідне рішення ухвалив на засіданні слідчий суддя Олег Білоцерківець. Суд не угледів підстав для арешту Лавриновича. Мінфін США включив до списку сакральних санкцій керівну ряд провідних компаній Росії, серед яких дочірні компанії «Роснафта» і Зовнішекономбанку, Керченську переправу, а також сина Бориса Ротенберга і українського бізнесмена Сергія Курченка. Просимо всіх небайдужих людей допомогти Сторожуку Володимиру Миколайовичу, 1983 року народження, жителя Попільні, який понад 4 місяці перебував в зоні АТО. В липні цього року отримав кульовий перелом стегна. Зараз знаходиться у військовому шпиталі міста Києва. Просимо всіх, кому небайдуже подальше життя нашого героя, допомогти зібрати кошти на його лікування. Кожна ваша гривня може стати для нього рятівною. Номер картки Приватбанку 51 68 74 23 20 71 44 74. Сторожук Галина Яківна.
А в Житомирському шпиталі волонтери з села Почуйки Попільнянського району частували поранених домашніми ласощами. Жінки майже тиждень збирали продукти та робили заготовки, адже чи не кожен односельчанин хотів хоч якось допомогти військовим. Наготувавши дві автівки домашньої їжі, волонтерська спільнота поїхала до шпиталю. Про це докладніше Галина Ковальчук.
Печене, варене і смажене волонтерки із села Почуйки Попільнянського району кілька днів готували смаколики для військових, які лікуються у Житомирському військовому шпиталі.
Ми привезли ватрушки, пироги, випічку всяку, конфети, сало печене, м'ясо печене, помідори, ну все, що є в нас, те все і брали, що є, що приробили, що на городі. І приїхали підтримати наших вояків, які за нас життя свою віддають і боль усяку терплять таку, що хай Бог милує, звісно.
Наша волонтерська група села Почуйок Попільнянського району готувала завжди на АТО. А це ми зовсім случайно узнали, що військовий госпіталь теж потребує допомоги. І дівчата якось зародилися цією думкою.
Військовий капелан отець Михайло благословив кожного військового та побажав усім швидкого одужання і перемоги над російським окупантом.
Приїхали сьогодні піддержати їх. Чим можемо, всім селом, хто що міг, хто грошима, як то кажуть, хто молочко, пекли пиріжки, ватрушки, конфети люди несли. Тобто всі відгукалися сьогодні.
Лікарям волонтери вручили короваї та дякували за те, що вони рятують життя українським воїнам.
Дуже приємно, що ви відвідуєте хворих і дякуєте нам, тому що якщо такі є люди, як ви, вдячні, да?
Країна буде.
Країна буде, да.
С зоны АТО именно сегодня около 30 человек, вот, которые именно оттуда прибыли. Но много у нас, которые сейчас на реабилитации, которые уже повторно, то есть, а так в среднем больше 200 сейчас находится на лікуванні.
Військові радіють домашнім ласощам. Вони сподіваються, що така турбота допоможе їм одужати та повернутись до побратимів значно швидше.
Звичайно, турбота потрібна, тому що влада, ну, і якоби піклується, якби ні. Більше моральної підтримки нам потрібно. І все буде добре. Друзі, тримайтеся, я скоро буду з вами.
Волонтери з села Почуйки анонсують, незабаром знову приїдуть до Житомира, аби підгодувати домашніми харчами решту пацієнтів шпиталю.
Житомирський міський водоканал нагадує, що буде принципово відключати боржників від водопостачання без будь-якого винятку.
Я знаю імена відомих людей міста, що заборгували водоканалу. Якщо ви не хочете, щоб про це говорили публічно, сплатіть за воду. Уникніть неприємностей.
Я знаю імена 500 боржників, які мають борг КП «Житомирводоканалу» кожен більше 5 тисяч гривень. Сплатіть за воду, уникніть неприємностей.
Виконавча служба змушена буде застосувати такі методи, як арешт майна, утримання боргу із заробітної плати, заборона виїзду за кордон. Сплатіть за воду, уникніть неприємностей.
Щодня КП «Житомирводоканал» відключає послугу водовідведення у чотирьох боржників. Загальна сума боргу житомирян водоканалу складає близько 20 мільйонів гривень. Сплати за воду, уникни неприємностей.
Житомирський водоканал продовжує відключати від водопостачання проблемних боржників. Критична фінансово-економічна ситуація, у якій знаходиться комунальне підприємство, спонукає до радикальних та рішучих дій щодо злісних неплатників. Такі непопулярні заходи вже дають свій результат. Місяць роботи, майже півсотні відключених квартир і за червень місяць на рахунки водоканалу вже надійшло більше 12 тисяч гривень від колишніх боржників. Черговими об'єктами рейду стали приватні будинки. Детальніше Дмитро Поліщук.
Прямо пропорційно зростанню боргів населення перед комунальниками зростає і заборгованість підприємства перед постачальниками реагентів та енергоносіїв. Наразі житомиряни винні майже 20 мільйонів гривень. Відповідно, наростають і борги водоканалу. У сумі вони складають більше 22 мільйонів. Така невтішна математика змушує комунальників йти на радикальні заходи. Таким заходом і став рейд по відключенню боржників. Цього разу відключали приватний сектор, адже там заборгованість мешканців теж дуже значна. І особливо зростає в літній сезон, коли житомиряни користуються водними ресурсами для поливу своїх присадибних ділянок.
На сьогоднішній день в КП «Житомирводоканал» зафіксовано 19 тисяч абонентів приватного сектору. Загальна заборгованість – це 3 мільйони гривень. Якщо ви розумієте, це вже дуже велика сума для нашого підприємства. І аж 385 абонентів мають заборгованість, яка перевищує 1 тисячу гривень. Сьогодні за даною адресою Вацлава Длогі будемо відключати один будинок також за таку заборгованість від послуг водопостачання.
Під час спілкування із боржниками їм роз'яснюють, що у разі несплати вони будуть відключені від системи водопостачання. Таке радикальне спілкування одразу ж дає свої плоди. Вже через 15 хвилин після початку рейду власник будинку, якого для контролерів не виявилось вдома, сам знайшов комунальників і пообіцяв до наступного дня ліквідувати свою заборгованість. А працівники водоканалу вкотре нагадують, з 1 по 18 серпня буде здійснено відключення від послуг водозабезпечення абонентів, які так і не сплатили свої борги протягом 3 тижнів.
Ми продовжуємо проект «Єдина країна». Отже, наш черговий сюжет з Артемівська. Авторські вірші військового з позивним «Аскольдич».
Я честь имел служить в команде «С». Не удивлен я состоянием частей. Есть речка, а за нею лес. С той стороны мы ждем непрошенных гостей. Мы все с оружием стоим у той черты, которую народ для нас определил. Мы стратегически расставим все посты. Уверен, что нам хватит сил. Народ нас просит город не сдавать. Мамаши с чадами гуляют на аллее роз. Я с удовольствием хотел бы не стрелять, чтоб не пролить горючих женских слез. Что слезы женщины и сколько они стоят, я не пытаюсь даже оценить. У самого душа по братьям стонет. И до победы очень хочется дожить.
І ще про вагомі події у нашому краї. У Житомирській області хочуть започаткувати нове свято День українського вбрання, яке планують відзначати щороку 3-го четверга травня. Про це йдеться у проєкті рішення сесії Житомирської обласної ради, опубліковане на офіційному сайті. В ньому також зазначається, що запровадити таке свято збираються з метою збереження української культури, традицій, самобутності українського народу та утвердження сильного громадянського суспільства. 1 серпня в суботу музею космонавтики імені Сергія Корольова виповнюється 45 років. В неділю 2 серпня в Україні відзначатимуть День високомобільних десантних військ та 85-ту річницю із їх створення. З нагоди цієї знаменної дати в Житомирі відбудеться перший всеукраїнський турнір ВДВ по футзалу. За словами організаторів, в ньому візьмуть участь команди всіх легендарних бригад, які задіяні у військових діях на сході країни. В Житомир з'їдуться не просто футзалісти, а учасники АТО. Дехто прибуде до нашого міста безпосередньо із Сходу. Житомир представлятимуть бійці 95-ї окремої аеромобільної бригади. Протягом 3 днів турнір триватиме в спортивному комплексі «Динамо», що на Корбутівці. Фінальні ігри заплановані на 2 серпня. Запрошуємо всіх фанів футзалу і просто небайдужих житомирян прийти і підтримати команди.
І наостанок цитата останнього липневого дня. Жах не в тому, що щось зміниться. Жах у тому, що все може залишитися так само. Ліна Костенко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Бережіть себе та Україну. До завтра.